Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Рука Майстра. Сьогодні я вам покажу, як засолити помідори під капронову кришку з гірчицею. Дуже смачний рецепт. Всі мої друзі, всі, хто мене знає, знають мої вподобання до помідорів. Як я люблю кисленькі, такі наче бочкові помідори. Будемо зараз промивати, тому що вони тільки у мене з городу. Потім відсортуємо спілішенькі, зеленішенькі відкладемо, щоб вони достигали ще. Помідори можна брати будь-яких сортів, складати в одну банку. Ну що, побігли по банки. Не можу пройти повз цих крутизних слив. Такі вони вже здоровенні і досі зелені. Навіть не знаємо, що за сорт. Урожай слива дала перший рік. Чекаємо, що з них буде, які вони будуть на смак. І так, промили наші баночки, принесли, промили помідори, відсортували спілішенькі. Листочки вишні я принесла, смородинки, кріп, хрін, суха гірчиця, часничок, лавровий листочок, цукор та сіль. На одну 3-літрову банку я буду ложити 1 столову ложку солі, 2 столові ложки цукру, 1 столову ложку гірчиці та зелень на дно. Починаємо накладати.
Прийшла до мене моя маленька помічниця, буде допомагати нам засипати цукор, сіль та гірчицю. Давай, Златусь, 2 столові ложки цукру в кожну банку. Ще чуть-чуточку набери, бо маловатенько ти набрала. Тепер давай в другу баночку так само. Угу. Тепер по одній столовій ложці соли в кожну банку. Більшенько набирай. І ще більшенько. Засипай. Ось так. Угу. О, це класно ти набрала. Сюди засипай. Угу. Тепер по одній столовій ложці сухої гірчиці. От так от. Трамбувала. Так, засипала. Досить. Це все беремо і заливаємо холодною водою з-під крану. Хом'ячку теж цікаво, чим Златуся займається. Хом'ячка не видно. От такий молодець. Клітку гризе, каже, теж хочу допомагати. Так, заливаємо водою. Так, беремо баночки. Просто залили водою. Накрили кришкою. Гірчичка трошки піниться. Ось так переколотили. Вуаля! Наша красота готова. Ось так швидко та легко разом з вами ми законсервували помідори. Ставте лайки, діліться своїми враженнями та підписуйтесь на наш канал.